Всіх вітаю! Сьогодні на огляді плата для сонячних панелей з двома USB виходами. На плату потрібно подавати від 5 до 18 вольтів постійного струму. На виході можна отримати 5, 9 або 12 вольтів. Максимально можливий струм 3 А. До плати потрібно припаяти всього два проводи: плюсовий до S+ і мінусовий відповідно до S-. Ось так плата виглядає на сайті. Вона має наступні характеристики. Вихід USB-A без підтримки швидкої зарядки 5 вольтів 2 А. Вихід USB-A з підтримкою швидкої зарядки 5 вольтів 3 А, 9 вольтів 2 А та 12 вольтів 1,5 А. Плата має світлову індикацію. Розміри плати наступні: 49,7 мм на 49 мм і на 15 мм. І так, підпаявся я до плати. Так як підходящої сонячної панелі у мене немає, то подам напругу, використовуючи блок живлення. Буду подавати 15 вольтів. Видно, що засвітився світлодіод, тепер можна приступати до тестування плати. Ради цікавості під'єднаю ліхтарик. Видно, що ліхтарик працює і в одному USB-порті, і в іншому. Під'єдную тестер і спробую зарядити телефон. Телефон показує швидку зарядку. На тестері бачимо 9 вольтів і силу струму приблизно 1,3 А. Ускладнимо завдання, приєднавши ще один телефон. Телефон заряджений на 95%, тому сила струму зарядки буде трішки низькою. На USB-виході без підтримки швидкої зарядки маємо в середньому 0,7 А. І на виході з підтримкою швидкої зарядки сила струму починає падати до 0,96 А. Вона то падає, то піднімається. Плата починає відчутно нагріватися. На мою думку, для невеликої сонячної панелі ця плата саме те, що потрібно. Плюсом також являється те, що вона поставляється в корпусі. Ціну на торговій площадці AliExpress ви могли спостерігати на початку даного відео. Посилання на плату можна знайти в описі під відео.